Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час для молитви, для радості, для благословіння. І сьогодні візьмемо 25 серпня 2018 рік. Дорогі діти, цей благодатний час, дітоньки, більше моліться, менше говоріть і дозвольте Богові вести вас дорогою навернення. Я з вами і люблю вас моєю материнською любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ідеальне послання для вівторку. Менше, каже, говоріть. Можна було б уже закінчувати відео, але ви не зрозумієте. Так? Але тут Марія каже, це благодатний час. Я вже також багато ми роздумували в цих програмах над благодатним часом. Що благодатний час, він йде, він виливається, а чи я бачу його, чи я його приймаю, це вже від мене залежить. Бо вибір, точка вибору тут, в мені, в душі, так, де є моє зібрання, центр, там, де я приймаю рішення, як я сьогодні хочу прожити. В благодатному часі, чи хочу не в благодатному часі, в проклятому часі прожити. Да? Бо час має таке свойство, так? Або довго тягнеться, або швидко пролітає. І, власне, коли Господь каже, дам тобі повноту днів, це одна з Божих обітниць для Божих синів, що дам повноту днів. Це коли час є в нормі. Це коли є час, який не швидко йде і не повільно йде. Тобто в нормі, повнота днів. І це сьогодні питання, чи ти сьогодні вівторок, це така початок тижня, другий день тижня робочого, чи ти сьогодні відчуваєш себе в благодатному часі? Чи ти дійсно можеш сказати, що ти сьогодні живеш в благодатному часі? Чи час для тебе благодать? Чи ти чекаєш, зранку прокидаєшся і чекаєш на те, щоб вже був вечір? Знаєте, там в книзі Второзаконня написано, там другий розділ, здається, де Господь явив благословіння і прокляття. То там так чітко написано, де прокляття. Це, здається, 22 розділ. Там, де є прокляття, там я каже, будеш зранку бажати, щоб уже настав вечір. А з вечора будеш бажати, щоб настав ранок. Тобто настільки твоє життя... Я колись жив в такому часі, та? Коли ходив на роботу і думав, ой, бистріше би вже ті вихідні. А потім вихідні проходять, і ти вже вмираєш, не хочеш, щоб той ранок понеділка наставав. Та це якраз в часі такому прокляття живеш. Ну і Господь потім почав виводити, так?
Через людей, через Слово Боже, через таку допомогу, формацію, через спільноту почав виводити, так? До повноти, до того іншого життя, де зранку прокидаєшся і супер, файно, новий день, нові можливості, нова можливість славити Бога, нова можливість поплавати в морі. Тобто новий день, ти радієш цьому дню, а не думаєш, а скоріш би вже вечір, піти там щось уже поспати. Та? Дорогі, це благодатний час. Благодатний. Марія каже, це благодатний час. Ти хочеш приймати? Приймай. Не хочеш приймати – не приймай. Але він є, цей благодатний час. Дитинко, більше молися. Бачите, більше, якщо маєш час на нарікання, на новини, на негатив, то більше молися. Ліки, більше молися, і ти перейдеш. Якщо ти зараз свій час чітко усвідомлюєш, що ти в часі прокляття, то більше молися і вилізеш з того, вилізеш. Менше говори. <laughs> Добре, Марія каже, більше молись, менше говори. І дозволь Богові вести тебе дорогою навернення. Дозволь йому. Дозволь. Бачите, дозволити Богу вести себе дорогою навернення – це те саме, що дозволити увійти в благодатний час. Я з тобою люблю тебе моєю материнською любов'ю. Дякую тобі, що ти відповів і відповіла на мій заклик. Марія говорить, дякую тобі, що читаєш ці послання, аналізуєш своє життя. Так? Бо це не стосується там якоїсь сфери мого життя, це є моє життя. Так? Християнство – це не одна зі сфер життя, як хоче світ зараз пропонувати. Одна з якихось там, ну там до церквочки сходив в недільку і біжить своїми справами, цілий тиждень займається, бо то там уже все, ти закінчив ті справи. Ні, це є життя. І це лікує твоє життя, і це формує твоє життя. Це є ці послання, які Бог нам дає через Марію. Так? І звісно, Слово Боже не відкидаємо. Дуже Марія часто каже, читайте Слово Боже, особливо зранку. Зранку прийшов на море і читай Слово Боже. Розумієте? Ну, або хто куди прийшов сьогодні, так? Я, наприклад, на море прийшов, але хтось прийшов на роботу, хтось десь. Завжди мати час на їжу зранку, на Слово Боже. Ну, або слухати такі якісь відео, де розповідають про розтлумачують та Слово Боже, послання Богородиці. Це все робиться для того, щоб ми формували свій ранок. Формували, потім аналізували свій день і робили якісь висновки. А коли зробили висновки, робили якісь дії. Бо без практичних дій не війдеш в ці послання, бо вони всі повністю практичні. Каже, молись більше, говори менше. І сьогодні день спробуємо прожити в цьому такому руслі, так? Більше молитися і менше говорити. І дозволяти Богу вести дорогу навернення. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.